Залежності від нікотину не існує. У цьому впевнені любителі затягнутися димком. Кажуть, це просто звичка. Наука каже протилежне. Нікотин – наркотик. Він викликає сильне звикання. Навіть тютюнові компанії попереджають про це на пачках сигарет. Тоді чому багато хто так несерйозно до цього ставиться? Річ у тім, що ця речовина не сильно заважає жити. Можна бути курцем і одночасно працювати, ходити в спортзал, вести звичайний спосіб життя. Підступність сигарет у тому, що отрута накопичується в організмі, як радіація, яку не бачиш і не відчуваєш. А от коли вже відчуєш, буде пізно. Зрозумійте, що насправді в полоні вас тримає не нікотин, а страх. Страх, що без сигарет життя буде складним. Не зможете відпочити чи розслабитися. Цей страх і є залежність. Нікотин у тілі – залежність у голові.